Світі законів немало, та я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Народний депутат України Олександр Сич.
Слава Україні! Я обраний в Бондарівському Івано-Франківську і вітаю вас сьогодні тим бандерівським гаслом, яке сьогодні стало гаслом загальноукраїнським.
Тобто кухня працює.
Еспресо ТВ продовжує знайомити вас з усім, що відбувається на центральних вулицях Києва. У студії працює Василь Рябчук. І зараз десь в районі вулиці Інститутської перебуває наш журналіст Євген Чернов. Євгене, добрий вечір. Чуєш нас?
Та я вас чую, але хочу просто поправити. Я знаходжуся не біля Інститутської, я знаходжуся на вулиці Хрещатик, біля банку Хрещатик, тобто за спиною Беркута.
Так, на Хрещатику. Угу.
І в даний час ви чуєте, Беркут почав дуже сильно стукати в щити. Тільки що під'їхало два бронетранспортера, и тут есть несколько человек, у которых есть боевое оружие, у них автоматы Калашникова. Из одного из бронетранспортеров только что вынесли, насколько я понимаю, автомат-пулемет на три ноги и с боевыми патронами. Это только что видно. К сожалению, мы не могли это сейчас снять. Далеко не один человек с боевым оружием.
Але вони, скажи.
Только подошел еще один отряд со стороны Европейской площади.
Так.
И идут разговоры о том, что должен быть штурм.
Женя, а якщо так прикинути на око кількість беркутівців, от кількість внутрішніх військ, які знаходяться, скільки їх там зараз?
Ви знаєте, це тяжко визначити, але я думаю, тисячі дві. Тисячі дві, десь так.
Тисячі дві це доволі серйозно.
Може менше, я не впевнений, може менше.
І скажи, чи є якісь, чи помітно якісь передислокації, чи окрім тих от рухів, які ти говорив там про кулемети і так далі, вони знаходяться на місці, так?
Але, Василь, вони, власне, зараз вони знаходяться на місці, вони групуються. От зараз починають стукати щитами, ви чуєте, так?
Так.
Але їх підтягують до лінії барикад, і фактично всі вже вишикувані і зараз стоять перед лініями барикад. Але мене найбільше непокоїть, те, що я бачив на власні очі бойову зброю.
Це правда. Євгене, тримайся, головне, бережи себе. Ми сьогодні говоримо ці слова всім нашим журналістам, які працюють в центрі.
Так, і ми намагаємося знімати всі події з цієї сторони, тому що тут фактично немає журналістів. Фактично тільки журналісти Еспресо ТВ знімають з задньої сторони, з зони атаки, з лінії атаки Беркуту. Сподіваюся, буде добре і дай Боже, щоб сьогодні ніякого штурму не було і щоб всі були здорові. Особливо.
Дякуємо тобі. Ми лишаємось на зв'язку. Євген Чернов включався в ефір Еспресо ТВ, наш кореспондент, який зараз знаходиться на вулиці Хрещатик біля банку Хрещатик, як ми щойно чули. Окрім того, хочу розповісти про те, що відбулося впродовж останньої години. В Івано-Франківську майданівці повторно захопили обласну держадміністрацію. Кількадесят учасників правого сектора і представники штабу національного спротиву повернули контроль над приміщенням Івано-Франківської облдержадміністрації. Міліція опору не чинила, працівники адміністрації залишили будівлю. І ціла купа міжнародних реакцій, твіттери усіх міжнародних дипломатів та міжнародних чиновників просто переповнені зараз повідомленнями щодо України, щодо ситуації в Україні. Зокрема, сьогоднішній черговий виток насильства в Києві не призведе до швидкої зміни точки зору в Європейському Союзі на тему запровадження персональних санкцій проти українських чиновників, відповідальних за порушення демократичних стандартів. Про це сьогодні на прес-конференції у Варшаві заявив глава польського уряду Дональд Туск. Тема санкцій постійно розглядається на випадок очевидної злої волі. Підозрюю, що мине трохи часу, поки з'явиться однозначна думка на тему санкцій в Європі. Це слова Дональда Туска. Він, власне, повторив вже раніше озвучувану думку про те, що санкції є остаточним інструментом впливу, і зауважив, що Польща виступає проти швидкого використання цього інструменту. Офіційна Польща, наголошую. Президент Європарламенту Мартін Шульц стурбований загибеллю мітингуючих в Києві сьогодні і закликає всі сторони конфлікту до стриманості і діалогу. От, власне, у своєму твіттері він про це і написав. А високий представник ЄС закордонних справ і безпекової політики Кетрін Ештон теж засудила насильство в Україні. Відповідну заяву сьогодні оприлюднило представництво ЄС в Україні. Вона закликала керівництво нашої країни розв'язати основні причини кризи. За її словами, зараз політичні лідери повинні усвідомити спільну відповідальність для того, аби відтворити довіру і створити умови для ефективного вирішення політичної кризи. Водночас на своїх мікроблогах у Твіттері міністри закордонних справ Швеції та Польщі Карл Більдт та Радослав Сікорський засудили насильство в Києві і закликали сторони протистояння до стриманості та пошуку політичного компромісу. І Джефрі Паєт, посол Сполучених Штатів у Києві, теж у своєму твіттері написав, цитую, «Розглядаються всі варіанти санкцій Сполученими Штатами у відповідь на застосування насильства». І, на його думку, кризу в Україні можна розв'язати шляхом діалогу. Ну і далі, остання новина, це знову ж з розряду реакція влади, і коментувати її просто немає сенсу. Генеральна прокуратура вимагатиме найсуворішого покарання як для тих, хто підбурював людей на сьогоднішню акцію, так і для тих, хто організовував та керував ними. Про це йдеться в заяві Пшонки, генпрокурора, розміщеній на сайті Генеральної прокуратури. Пшонка наголошує, що ніхто не уникне відповідальності за сьогоднішні події. Хотілося б вірити, що дійсно ніхто. Лишайтесь з нами, це сайт Еспресо, <laughs> на сайті Еспресо ТВ і стежте за усім, що відбувається зі своїх екранів. Не перемикайте, ми продовжуємо інформувати вас про все, що відбувається сьогодні в найгарячіших точках нашої столиці.
Так. Та воно то так мамці розказали, мамина ж мама переживає.
Я думаю, знаєте, що ми зараз зробимо, шановні глядачі? Ми зараз спустимося вниз, тому що так, наразі не відбувається активного протистояння з боку вулиці Інститутської.
Боже, так багато беркутівців підійшло. Людей на Майдані мало.
Бачите, вони знову стали світити і на нас цілитись цим лазерним прицілом. Але бачите,